Буде ще спроба м, його вбити, покушення, да? Імператор, десятка мечів. Ось я коли питаю про політиків, зразу ось що показую, бач? Нам, в принципі, колись, коли ми дивилися, так і падало, що там навесні десь має бути ще м, щось там з його, типу, вбивством, спробою. Ну, це я думаю, що це, м, ну, не знаю, я побачу, подивимось зараз. Я думаю, що це після квітня все ж таки. Десь там травень, ну, побачимо.
Буде лише замах, буде невдалим, так?
Ну, давай так, поки що замах, я поки що не бачила сна і видіння. Я все ж таки смерть не люблю так дивитися. Мені, мені показують, знаєш, що буде інцидент. А у- через сон можу показати просто, що справді буде смерть чи ні. Поки що не бачу, просто як замах зараз. Спроба замаху. Ну, не бачу зараз. Сімірка кубків впаде. М, поки що ні. Е, смерті, карта відлюдника. Поки що це, дивись, воно справді там, да, розгоряється все, тут карта смерті ось падає. Да, десятка кубків, це типу, ну, американці в даному випадку. Ось, показує, типу, що мітинги показує, ну, м, коротше, Майдан. Да, ось по карті смерті Майдан, давай так скажемо. Але карта відлюдника — це все якось воно, е, поки що воно не виходить ні за які рамки. Тобто воно там, типу, десь в якійсь певній кіль- кількості, в якихось пе- певних містах або в одному місці навіть, да? І все. Тобто поки що воно прям не буде таке, що по всій Америці зараз будуть мітинги і прям ні. Це якесь певне просто місце, якийсь певний, про- певний проміжок часу буде.
Потім буде затишшя.
Побачимо, поки що не знаю, треба дивитися буде. Я думаю, що итог може бути гарний, того що на итог туз кубків падає. Зараз падає вежа, смерть, семірка мечів, тобто вже, в принципі, карти натякають на те, що, ну, його заставляють переглянути його позиції. Семірка мечів — це взагалі карта, коли, ну, не знаю, там, з колишнім, типу, розійшлася, да, наприклад, він твої сторіс прям дивиться і блокує тебе. Тобто це спостереження оце, да? Намагається про тебе інфу збирати. Те ж саме зараз тут показують. Тобто він зараз намагається збирати інфу. Навколо нього зараз є люди, які йому радять, як краще робити, що краще робити. Ну, итог туз кубків. Туз кубків гарна карта. Зараз поки що падає аби що, а потім туз кубків на итог.
Тобто є ймовірність, що для України е, теж будуть хороші новини, зміниться ситуація в кращу сторону.
Сподіваюсь на це. Э, ты знаешь, вот у меня подружка есть, она мне рассказывала историю, что у ее подружки, да, действительно пришло, пришло письмо. Да, действительно, вот, да, да, это правда. Это не фейк. Это какая-то ситуация такая странная, да?
Так, ну вони ж потім вибачились, сказали, що це випадково, але ж зрозуміло, що ці листи вже є готовими і вони, ймовірно, планують.
Действительно, да, было вот недавно, было, было. Мне рассказывала моя подружка, типа, что девочка, она там долго уже живет в Америке, что-то. Она там уже и замуж вышла. Непонятно.
Е, чи буде це масово? Ну, смотри, восьмерка мечей. Нет, это как-то было так. Действительно, ти правильно кажеш, да, семірка мечів, що це прям якийсь чос. І вісьмірка мечів, вона про обмеження говорить. Це не буде масово, прям так, щоб. Не бачу поки що депортації ніякої прям масової.
Це як варіант Б, скоріш, для них поки що, не основний.
Вони, знаєш, типу, якось, можливо, перевіряли щось або якось, типу, удочку закинули, знаєш, пустили. Спробувати, чого ні.
А раптом поїдуть, да?
Да, раптом поїдеш. Ну, допомога Росії, дивись, п'ятірка пентаклів, ну, карта бідності, ну, я не знаю. І п'ятірка пентаклів, вона, в принципі, говорить про те, що коли, е, наприклад, якщо я дивлюсь відносини, я розумію, що хтось в відносинах за кимось бігає. Тобто хтось більше вкладає, ніж, ну, хтось вкладає більше, ніж там, да, інший. Тут те ж саме. Я так розумію, що вони Росію сприймають як попрошайку. Просто. Бачиш, п'ятірка пентаклів падає. І вісьмірка кубків. Ось, типу, вони вкладаються, а Росія нафіга. З одного боку, шестірка пентаклів є, типу, ну, взаємо, да, вигода, але з іншого боку, ну, Росія, знаєш, е, ну, якось воно несопоставимо, я бы так сказала. Типа, Китай много вкладывался, много давал, Россия давала мизер. И они это поняли. Вот семерка кубков. То есть то, что Россия в ответ давала, это мизер. То же самое, как с этим Ираном. Они там что-то понаобещали тому Ирану, каких-то к- Иран понадавал этих шахедов. В итоге Россия так и не выплатила деньги до конца. То же самое здесь. То есть Россия, они кид... а, ро- россияне кидают, да, они кидалово. Они всех накидали, всех покидали, Китай в том числе. То есть какая-то здесь ситуация такая неоднозначная. И Китай теперь не понимает, как бы, что вообще. Вот четко карты показывают. А які зараз відносини в Росії в Китаю? Ну, типу, дружні, але семірка жезлів все одно, воно в прихованих картах. Карта боротьби. Ну, все одно якось воно так. А з чиєї сторони? З Росії? З російської чи китайської? Російської, ні? Китайської, десятка жезлів. Тяжелая ноша. Росія для них як тяжка ноша. Для Китаю. Баласт.
Тобто зараз буде обмежена, вона вже є обмежена і буде надалі теж обмежуватися ця допомога для Р Ф.
Я просто не відчуваю прям якоїсь такої колосальної допомоги, про яку всі говорять. Корея окей. Рос- Ну, Китай. Мені взагалі здається, що Китай не хоче, не хоче нікому допомагати. Їм так все одно. Ну, типу, Росія проти Китаю нічого не зробить, по суті, да? Китаю нема кого боятися, їм, ну, взагалі все одно.
На все. Плюс до всього, я думаю, що в Китаї все ж таки е, через те, що в них є якісь моральні цінності ще, да, в них така культура дуже багата, я думаю, що вони не зовсім хочуть себе марати в цьому всьому, розумієш? Типу, допомагати терористам Росії, ну, ну таке собі. А допомога Україні там все одно щось є по шестірці пентаклів. Тобто не можу сказати, що взагалі її нема. Там щось є. Не знаю, що це саме. Треба в Зеленського питати чи в Єрмака. Але щось воно є все одно. Можливо, далі буде більше, будемо дивитися. А по Росії карти гарні падають. Давай, Китай є союзником для Росії, спитаємо зараз.
Що?
Ну таке, двійка мечів все одно на ітог, розумієш? Ну, та, м-м. А для України, ну я не знаю, ну це не союз. А, Корея є для Росії союзником? Какая-то північна, пів, півден, північна,
Угу. Північна, північна, так.
Северная, Северная Корея союзником є? Ну тут да. Диявол, ось король жезлів, колі, колісниця зразу да падає, розумієш? Карти показують, що да. Е,
На сьогоднішній
це просто пере- перевірочне, перевірочне питання було.
Так.
Китай для України є союзником? Він приглядається поки. Двійка жезлів. Поки що вони приглядаються. Я не бачу прям союзу, такого, щоб союзу. Але двійка жезлів – це про те, що вони приглядаються зараз. Якось так. Що по Росії, ні, що тут ні, знаєш, падає. Ні, ні там, ні там Китай. Він сам по собі зараз. А, що спитати ще?
Ну і давай подивимось зараз Іран, наскільки допомагає Росії.
Росії. Знову ця карта, п'ятірка пентаклів. Ось допомога Росії. Немає її. Ну, типу, знову показує одне і те саме. Вони розчаровані. Вони розчаровані по восьмірці кубків. В чому розчаровані? Десятка кубків, сонце, е, відношення Росії до них. Типу, вони думали, що вони друзі, а вони не друзі. Я думаю, що це пов'язане знову ж таки з тим, що Росія всіх кидає на гроші, на обіцянки, на гроші і так далі. То чітко все в пентаклях падає, все одно. Вони ж рано пообіцяли і в ітозі не виплатили нічого. Ну, коротше, на ітог тут падає карта вражди по п'ятірці мечів все одно і а, п'ятірка пентаклів. Знову ж таки, це через фінанси це все. Тобто нічого хорошого і в їх стосунках не буде. Як раніше показувала, так зараз це показує все одно. І десятка пентаклів, вона перевернута. Тобто, ну, він йому не буде давати бізнес просто організовувати. Ось і все.
А загалом, до чого все це призведе, я зараз маю на увазі а, фінансовий ринок в світі в цілому, як далі просуватиметься з цим справа і який вплив матиме на Україну.
М, Вплив, що саме?
Те, що зараз відбувається така катастрофа на фінансовому, на фінансових біржах, на ринку фінансовому, чи далі вона буде продовжуватися в таких же об'ємах, як і зараз, який вплив матиме на Україну безпосередній економічний?
Ну, щодо України, вісьмірка мечів зразу падає, тобто у нас багато обмежень є зараз. Да? Сказати, що вони прям будуть ще гірші, ну, трійка жезлів падає, типу, воно все одно про баланс. Якось ми, якось ми на ногах втримаємося зараз. В цьому положенні, яке зараз є. Тобто ні гірше, ні краще, не бачу. Ну, карта тут дурня падає. Дурня карта може означати щось нове ще. Ну, знову ж таки, семірка мечів, ось ця карта знову падає, спостереження. Тобто все буде залежати від того, як буде в світі. Воно все дуже сильно впливає. Поки що воно на одному рівні. Так, як було в нас, так воно і буде зараз найближчий час. Далі будемо дивитися. Так, якщо нам падає ця машина, що когось може прибрати, типу, да, там вони щось, щось там хочуть. Це може, дивись, я просто згадую зразу свій сон про те, що це перестрілка, і цей вокзал, автовокзал, і Запоріжжя, пам'ятаєш, якась перестрілка. Я вже думаю, може, щось замінують якусь машину. Знаєш, це ж не обов'язково буде обстріл прям. Це може бути замінування, того, що ми ж знаємо, що теракти і обстріл може показувати одними картами. Тобто воно якось так. Я подумаю ще над цим. Туз пентаклів там падає. Подумаю ще. Так, е, Китай, що саме? Яке питання про Китай?
Які плани Китаю щодо України?
Ну, дуже дивно, типу, Китай, мені здається, знаєш, ніякої участі не приймає, типу, як, да, але все одно десят, шестірка пентаклів і е, закохані падають. Типу, як і приймає. Шестірка пентаклів – це карта допомоги. Тобто вони, вони є десь в нашому списку, розумієш? Я не знаю, просто, можливо, це якось робиться м, по- по-тихому, можливо, це якось воно... Вони, типу, знаєш, ну, буває таке, що ось людина там робить якусь добру справу і хоче бути інкогніто. От вона хоче і все. Можливо, тут те саме. Щось є, але вони хочуть, щоб ніхто про це не знав. Того, що все одно падає карта допомоги. Тобто карта непогана падає. І далі карта дурня і вісьмірка пентаклів. Тобто щось нове буде. Щось ще буде пов'язане з допомогою з чимось. Ось бачиш? Непогані карти падають.
Угу.